Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії J B L, серія Stage один, модель п'ятдесят один F. Динаміки розміром тринадцять сантиметрів поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їхню. В комплекті невеличка інструкція йде. Також монтажний комплект і два динаміки. Потужність динаміків номінальна тридцять ват, пікова потужність заявлена сто п'ятдесят ват. Динаміки без захисних решіток йдуть. Монтажна глибина п'ятдесят три міліметри заявлена, підключення у динаміків стандартне, плюсова мінусова клема, корзина штампована із сталі, дифузор із поліпропілену, підвіс із гуми. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір два Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту цих динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.